Вітаю вас, шановні учасники програми. Сьогодні ми починаємо знайомство з медіацією для вчителів. Ми почнемо з простого запитання: навіщо вчителю потрібно знати про медіацію? Можливо, це йому зовсім не потрібно. Давайте розбиратися в цьому разом. Щоб відповісти на це запитання, подивимося, що робить вчитель у школі і з чим він штовхується під час навчального процесу. Отже, у школі вчителі забезпечують саме навчальний процес. При цьому вони вступають у взаємовідносини. Взаємовідносини у школі виникають між учнями, вчителями та учнями, вчителями та батьками і просто між вчителями. Навчальний процес має безліч конфліктів. Ці конфлікти виникають між учнями, між вчителями та учнями, між вчителями та батьками, між просто вчителями, які викладають у цій школі. І для цих конфліктів, на жаль, існує об'єктивне підґрунтя, через яке неможливо уникнути виникнення цих конфліктів. Що це таке? Це інформаційний, комунікативний і емоційний стрес, в якому знаходяться і учні, і вчителі під час навчального процесу. З іншого боку, вчителі мають забезпечити навчання дітей певним навичкам. І вони мають створити безпечне середовище для розвитку особистості учнів. При цьому їм потрібно розвивати навички у студентів і учнів щодо вирішення конфліктів і безконфліктного спілкування. Для того, щоб навчити учнів вирішувати ефективно конфлікти і самим вирішувати конфлікти ефективно, вчителям необхідно мати певний дієвий інструмент для вирішення таких конфліктів та розвитку навичок учнів. Треба зазначити, що сторони, які входять в шкільні конфлікти, хочуть, щоб ці конфлікти вирішувалися конфіденційно і із збереженням позитивних відносин. Адже вчителі продовжують викладати в цій школі, а учні продовжують навчатися в цій школі. Тож після кожного конфлікту необхідно мати стан психічного, емоційного забарвлення позитивний, щоб всі могли продовжити нормально спілкуватися під час школьних занять у школі. З іншого боку, конфлікти бажано вирішувати швидко, тому що затяжні конфлікти дуже негативно впливають взагалі на клімат, який відчувається у школі. І хочеться це зробити з мінімальними витратами часу, емоцій та коштів. Тож можна сказати, що вчителю необхідно знати про медіацію для ефективного виконання своїх функцій. Адже ці побажання конфіденційності, збереження позитивних відносин, швидкого вирішення конфлікту з мінімальними витратами забезпечуються саме медіацією.
Що ж отримає вчитель від нашої програми? Вчитель отримає знання, що таке медіація, які в неї є можливості, які основні принципи здійснення медіації і головні властивості цього процесу. Також він дізнається про сфери застосування медіації. Ще вчитель отримає розуміння, у чому полягає процес медіації, які є стадії цього процесу і які завдання виконує кожна стадія, і чому саме медіатор суворо дотримується кожної стадії медіативного процесу. Вчитель також отримує розуміння відмінностей звичайних перемовин та медіативних перемовин, які здійснюються під час медіативного процесу. Ще вчитель отримає чітке уявлення про те, як стають медіатором, і зможе зрозуміти і зробити висновок для себе, чи потрібно саме йому ставати медіатором і отримувати сертифікат медіатора, чи краще бути користувачем медіаційної послуги, яку надають інші професійні медіатори. Звісно, що ми обов'язково розкажемо, вчитель дізнається про законодавчу базу застосування медіації в Україні і буде знати, яку юридичну силу мають медіаційні угоди, які укладаються під час медіації. Запрошуємо вас на нашу програму для вчителів. Побачимось!